Редис – це перший вітамінний овоч на вашому місті. Після зимово-весняного авіамінозу він першим насичує наш орган усіма корисними промовинами. Це-найвидшостиглий коренеплід, який дає урожай солодкої, хрусткої редиски вже через 15-20 днів для ранніх сортів після появи сходів. Редис досить холодостійкий, тому висівати його на відкриту грядку можна вже на качані травня. А в парник його сміливо сійте наприкінці квітки разом із раннім листовим салатом, який дозріє одночасно з ним. Разом із швидкорослою цибулею-сівком ви зможете вже в середині травня щодня радувати собі зеленим салатом із цих трьох дуже вітамінних овочів. Зараз на ринку можна побачити величну кількість сортів редису різних термінів дозрівання, від ультраранніх до пізніх. Раджу вам посіяти на своїй ділянці різні сорти, щоб продовжити споживання редиски до середини червня. Або ж можна провести два повторні посіви ранніх сортів, якщо вони вам більше до вподіби. Зазвичай, смороду найніжніші та найсолодші. Після цього терміну редис вирощувати не варто, оскільки це культура короткого дня. При збільшенні світлого дня він перестає формувати коренеплоди і починає йти в стрічку, утворюючи насіння. Про історію появи культурних сортів редису, його корисні влади, посів та вирощування ми вже детально розповіли у наших статтях. Як виростити редис на своїй ділянці? Коли сіяти коренеплоди? Овочевий сівозміну на присадибній ділянці плануємо заздалегідь. Підзимовий посів. Після чого садити на городі. Сьогодні ми поговоримо про відмінності різних підвидів цього чудового коренеплоду, нагадаємо особливості його вирощування та пізнаємо вас із найкращими сортами редису з нашої колекції. За термінами дозрівання. Ультраранні 16-20 днів, наприклад, Багрець F1, Валерій F1, Марс F1. Ранні 21-25 днів, наприклад, Дієго F1, Донар F1, Політес. Середньостиглі 26-30 днів, наприклад, Рондар F1, Алій Вітрил F1, Чемпіон. Пізні 32-45 днів, наприклад, Віола, Рампух, Форум. За розмірами. Дрібні від 18 до 22 грамів, наприклад, Меліто F1, Чемпіон, Глорієте F1. Середні від 25 до 30 грамів, наприклад, Селеста F1, Білий ікло, Цукрова голівка F1. Великі від 31 до 40 грамів, наприклад, Золотник F1, Малиновий куля F1, Валерій F1. Дуже великі, понад 45 грамів, наприклад, Рампух. За формою.
Круглі, наприклад, блискавка F1, цукрова голівка F1, альбена. Циліндричні, наприклад, слава, форум, білий ікло. Видовжені конічні, наприклад, рампух. За кольором. Червоні, наприклад, Марс F1, Донар F1, Золотник F1. Малинові, наприклад, малиновий куля F1, Віола. Червоні з білим кінцем, наприклад, Слава, Політес. Білі, наприклад, Альбена, Рампух. Ґрунт. Для редису, як і для інших коренеплодів, дуже важливий ґрунт, який ви підготуєте на грядці. Він має бути родючим, багатим на органіку, легким, пухким і строго нейтральним, РН 7,0. Наведіть на слабкокислому ґрунті коренеплоди редису виростуть дрібними та гіркими. Тому найважливіший момент при вирощуванні редису – нейтралізувати кислотність землі, на якій ви формуватимете грядку для цієї культури. Для нейтралізації найкраще використовувати доломітове борошно або товчений крейда, вносячи їх під перекопування із розрахунку 2 кг на 5 квадратних метрів площі. Розкислення починайте, як тільки розтане сніг. При формуванні грядки вносьте на 1 квадратний метр 2 відра перепрілого гною або компосту, 2 відра листової землі, 1 відро піску, третину відра деревного попелу, 2 столові ложки суперфосфату та 1,5 столової ложки сульфату калію. Сонячне освітлення. Якщо ви хочете виростити солодку, велику редиску, грядку розташовуйте на добре освітленому сонцем місці. У тіні коренеплоди вийдуть дрібними і не такими смачними. Температура повітря. Редис – теплолюбна культура. При зниженні температури повітря до плюс 11-13 градусів його ріст припиняється, тому раджу вам перший урожай цієї культури виростити в парнику під прозорою плівкою. Збільшення світлого дня. Як ми вже казали, редис – культура короткого дня. При його подовженні в червні він припиняє створення коренеплодів. Тому навесні ви можете виростити лише два врожаї. Крайній термін збору коренеплодів 7-9 червня. Полив. Щоб редис вийшов солодким, хрустким і не гірчив, йому потрібні регулярні поливи теплою водою, у суху погоду, не рідше, ніж через день. Від холодної води коренеплоди почати гірчити і ростимуть значно повільніше. Добрива. Осколки при посадці насіння редису отримали гарне харчування, перший урожай підгодовувати не треба. Повторні посіви редису двічі, із інтервалом у тиждень, підживіть збродженою травою або настоєм коров'яку у концентрації 1 до 10.
Ми розповіли вам, на які групи можна розумно поділити редис за різними показниками, нагадали, які важливі особливості цієї культури необхідно враховувати при його вирощуванні. А тепер представляємо вам найкращі сорти та гібриди цього смачного та корисного овоча з нашої колекції. Наша новинка Midway F1. Наша колекція сортів та гібридів редису. Донар F1. Черріет F1. Білий ікло. Глорієте F1. Золотник F1. Цукрова голівка F1. Політес. Малиновий куля F1. Альбена. Багрець F1. Слава. Рондар F1. Алій Вітрил F1. Валерій F1. Віола. Рампух. Форум. Марс F1. Чудо-редис. Дієго F1. Блискавка F1. Дуро Краснодарське. Меліто F1. Селеста F1. Рондейл. Чемпіон.